Друзі, вітаю! Дональд Трамп каже, що давно знав, що Путін вторгнеться в Україну, але є одне але. Якби він був президентом, цього б не сталося, каже Дональд. Китай проводить військові навчання біля Тайваню. Північна Корея підриває шляхи з'єднання з Південною і мінує деякі участки. Якщо це не третя, якщо це не початок <laughs> Третьої світової, то що? Тому що такої нестабільності в світі давно не було. І ми бачимо, що, ну, можливо, для нас це не найстрашніша історія, тому що ми в стані режиму Третьої світової уже давно, з чотирнадцятого року, але для світу дійсно це великий виклик. Як це все може повпливати на Україну, загалом, що відбувається в Китаї, який, до речі, хоче ще більше поглибити свою дружбу з Росією, міністри оборони зустрілися. От, Трамп зараз ще атакує Fox News, його рідний канал, який зараз буде піарити Камалу Харріс. Давайте все це розберемося, а Царьов, повторюсь, каже, що нічого в Росії на Донбасі не вийде. Що, власне, мав на увазі цей зрадник і запроданець? Ну, знову ж таки, або просто російський агент. Щоб бути зрадником, треба зрадити, а він тут ніколи ж і не був своїм. От, давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, тут швидка аналітика та інсайди. А друге, я вас попрошу зробити донат. Більше ніж половину ми зібрали на три дрони-рубаки, які полетять по російських ен пе зе. Це зробить ГУР. Ми з вами збираємо мільйон, ще мільйон докладуть виробники, і рубаки зроблять свою справу. Дрони, які на базі штучного інтелекту обходять російські реби. І це прекрасно. А зараз давайте все проаналізуємо по деталях. Трамп каже, що Путін говорив йому про вторгнення в Україну. Він виступав під час свого раллі в мерії одного невеличкого міста Укс на півдні Пенсильванії. Пенсильванія – суперпотрібний штат для Трампа. Ну і каже, типу, я чудово взагалі з Путіним, я чудово з Зеленським, мені дуже шкода, що помирають люди, цю війну треба зупинити. Трамп і далі демонструє повне нерозуміння ситуації, або розуміння ситуації, але небажання її сприймати такою, якою вона є насправді. Ну і каже, типу, швиденько прийдемо, марафет наведемо і все, війна завершиться, не переживайте. А переживає Трамп з іншого, тому що Камала Харріс йде на Fox News, його просто альма-матер політично. Канал, який належить таким суперконсервативним британсько-австралійсько-американським елітам, типу Руперта Мердока. Ну і, власне, він каже, що ж ви дали там ліваків, які будуть неї питати, які ходять на коктейльні вечірки. І тут Трамп нервує дуже сильно, тому що йде не по його плану. І він розуміє, що коли Камала зайде на республіканську аудиторію, тих, хто ще не визначився, зможе качнути на свою сторону. Друге, це щось нове. Це якась нова ідея, якісь нові скажімо так, політичні програми, політики. Ну і зрозуміло, що Трампу це не подобається. І він намагається робити такі жорсткі заяви по Україні, що він в супервідносинах з Путіним, що в нього все прекрасно. Ну, от, ну, скажімо так, не прекрасно в нас. Ми не ліземо в їхню виборчу кампанію, дружимо з обома партіями, з республіканцями і демократами. Нам точно далеко все рівно, хто із них піде на Fox, а хто із них піде на сі ен ен. Ви знаєте, що Трамп відмовився від дебатів, тому зрозуміло, що такі перехресні походи мають певну логіку. Але Трамп нервує, і Трамп розуміє, що це для нього загроза. Але не помічає, що його слова загроза для нас. Тільки якщо для нього загроза політична, то для нас загроза життя і смерті. Особливо, якщо він каже, зупинить війну, окуповані території, людям місця не буде, життя там не буде, тому що росіяни будуть знищувати українців і все українське. Росіяни будуть робити там все можливе, щоб знищити людську подобу. Ми це бачили, і вони далі це будуть продовжувати. Тому ці заяви Трампа безвідповідальні. Ну, скажімо так, молимося за те, щоб те, що він каже, перестало бути фактичною реальністю, коли він стане президентом. І якщо він стане президентом. Тому що це безвідповідальна політика умиротворення ворога в історії минулого століття. Це називався Мюнхен. Коли злили все, що тільки можна, а ворог потім пішов далі. Ось це треба пам'ятати. Що точно пам'ятає Китай, це те, що треба Росію розводити на технології виробництва зброї, яких, наприклад, немає в Китаю. Тому що Китай знає, що треба в Росії забрати, що в них залишилось від Радянського Союзу, забрати собі і робити далі. Ну, наприклад, виробництво вертольотів, виробництво деяких ракет. Китай вміє копіювати, але не завжди вміє створювати щось нове. Тому зараз міністри оборони зустрілися і кажуть, треба винести відносини на найвищий рівень за всю історію. Це говорить про те, Китай готується до війни і треба дозабрати решту ресурсної та технологічної бази Росії та Радянського Союзу. Якщо читати це прямо. Китаю та Росії потрібно поглибити співпрацю між арміями двох країн. Нібито зараз слід поглиблювати співпрацю між Збройними силами. Про це заявив заступник голови Центральної військової ради ка ен ер Чан Юсю та на зустрічі з очільником Міноборони Андрієм Білоусовим. Що важливо зрозуміти, Китай не відправляє аж цілого міністра. Зама шле. Но Росія шле міністра, тому що Китай це дуже важливо. А Путін і Сі забезпечили виведення відносин Р Ф ка ен ер на найвищий рівень за всю історію, каже Чан Ясю. Своєю чергою, а треба його вивести ще на більш вищий історичний рівень. Ну, я вже втрачаюся в цих історичних рівнях. То спочатку Путін копав в глибину, відносин, то зараз на найвищий рівень їх підносять. Ну, одним словом, Москва і Пекін грають в пінг-понг, ненавидячи один одного, тому що Москва розуміє чітко і прекрасно, коли Пекін завершить протистояння з Тайванем, може піти в конфронтацію з Заходом, але він точно в топ три конфліктів буде Росія. Ніхто і ніщо не забуті. Ні мільйон квадратних кілометрів, які вони віджали, типу, коли були посередниками в опіумних війнах. Ніщо не забуто, як вони погрожували, будучи на кордоні, віджимаючи Великі Амурські острови. Ніхто не забув, як вони їх принижували і використовували в своїх війнах. Тому Китай точно вдовгу їх всіх пошматує. Але зараз треба використати російську а, логістику, тому що якщо Штати перекриють все море і союзники, то з Росії можна буде постачати. Друге, те, що я казав, російські технології, радянські, ну і російська кормова база, вугілля, зерно, газ, нафта, все це треба скупати за тридцять відсотків вартості, не більше. Китай ніколи ні за що не переплачував Росії. Ну і на базі цього вони зараз проводять навчання, навчання, які навколо Тайваню. Окружили острів, пливуть зараз туди кораблі, літаки, Тайвань, ну, скажімо так, на, на серйозному стрьомі, тому що це, як заявили в Пентагоні, військовий тиск. Тайвань взагалі все це називає провокаціями, Китай тайванців називає сепаратистами і обіцяє дуже скоро повернути в лоно батьківщини. Ну, Сі хоче показати свій ріст як політик, як, ну, такий автократ. Ну, от як батько нації, ви знаєте, що навіть в християнських храмах, їх не так багато, звичайно, в Китаї, але є. Вони зараз почали зображення святих міняти на обличчя, так підмальовувати Мао та Сі. Ну, теж, щоб ви розуміли, який зараз там шарм політичний домінує. От. А, Захід пише, що в Китаї там спадає економіка, от, що входять в рецесію. Ну, знову ж таки, при півтора мільярдах населення і при дійсно при другій економіці величині світу і при таких можливостях, думаю, зараз для них не критично. Евергранде схлопнувся, поки що ми цього навіть не відчули. Все рівно хтось в тих квартирах буде жити, коли їх добудують. Тому не критична історія, Захід більше це нагнітає. Ну і теж розміри Китаю в порівнянні з Тайванем, навіть з Японією, яка демілітаризована, яку вчасно не мілітаризували, в них схожі проблеми, як і в нас. Я вам вчора писав відео, подивіться, як НАТО скаржиться. Ой, треба було вас швидше озброювати. Да, треба було, але ви навіть зараз цього не робите. Так само з Японією. Південна Корея хоча б трошки більше, але все рівно говорять, що я говорив з американськими сенаторами, вони кажуть, навіть якщо Тайвань, Південна Корея, Японія, цього малувато проти Китаю. Да, там є бази, да, можемо протистояти, але дуже швидко це може перерости або в великий глобальний конфлікт, або в завоювання Китаєм якраз таки Тайваню. Ну і далі, скажімо так, що робити Заходу? Прийняти це як поразку Заходу, що робити? Ну, от, ну і повторюсь, це вже дуже починає бути схожим на глобальний конфлікт. Росія проти України, Іран проти Ізраїлю, Китай проти своїх сусідів. Виглядає як початок великої бійки. Для нас дуже важливо, що ресурс, який дають нам, може розмитися мінімум по трьох конфліктах. Друге, ми знаємо, що Захід зараз намагається упакувати пропозицію для Росії, типу, давайте тут завершимо, давайте пошвидше, нам треба їхати туди. Росія це теж розуміє, Китай це розуміє, тому будуть певні перешкоди і перепони, і ми розуміємо, що в будь-якому випадку не буде проста ця спроба. Що найголовніше в цій спробі, Путіна немає жодної мотивації. Путін – продавець війни, крові, смерті та хаосу. Навпаки, для нього ось цей час, це ж не треба будувати дороги, школи, освіту. Підпалюй. Підпалюй, він це любить, він це знає, і тому зараз Україні треба навпаки, поки там ще не почалось велике, да, велика пожежа, а ми на грані, бо зараз Північна Корея вже взриває дороги, Північна Корея, в них там є, з'єднували дороги, мінує, і зараз, ну, скажімо так, вони більше грають на камеру, на публіку, через те, що якщо ви готуєтесь до війни з південнокорейцями, то ви мільйонами снаряди б не продавали, але він так показує, я готуюсь, все, скоро буде, скоро буде, розриваю всі дороги, буду стріляти вас артилерію, працює тяжка техніка. Ні, типу, все рівно гра, ще гра, але може вибухнути. Нам до цього часу треба максимально запастись, а, зброєю, причому власного виробництва в тому числі, б, грошима, розуміти, звідки вони будуть заходити, тому що по-різному може розвиватися ситуація. Так, я вам говорив, що в плануваннях, ну і вчорашня інформація те, що Путін може в Європу зайти до тридцятого року. Так, в плануваннях деяких центральноєвропейських і західноєвропейських країн великий конфлікт можливий, Путін дійсно зайде в Європу, але в Україні ситуація буде заморожена, і ми просто будемо виготовляти зброю. Дуже тяжко віриться в цей сценарій, чесно, не бачив жодної проблеми в світі, в яку ми не могли влізти. Ну, от, надто, надто сильно воно виглядає, скажімо так, депресивно, але не настільки, щоб бути правдою. Ну, от, зараз, скажімо так, ці моделювання міняються, кожного дня міняються. Ну, от, тому в Північній Кореї і Південній можливий конфлікт, Китай проти Тайваню можливий, Росії буде вигідно, щоб це все було одночасно і паралельно. Чим більше конфліктів, тим більше США розмиваються по всьому світу, західні партнери, і Британія, і Німеччина, і Франція будуть, скажімо так, по всіх частинах світу і, знову ж таки, найбільшим шкідникам цієї планети, таким як Путін, ну от, буде більше можливостей нападати на цивільне населення. Тому нам треба розуміти, що ось такий сценарій можливий. Чи буде він? Зараз вам ніхто не скаже. Це п'ятдесят на п'ятдесят. Можливість зустріти там динозавра в Херсоні. Ну, можете зустріти, можете не зустріти. Те, що ризик цього виростає, це точно, надзвичайно сильно. Ну, от, ну і нам точно треба бути, до... краще бути готовим, щоб він нас не застав дуже сильно врозплох. Ну і останнє. Царьов сказав, що Росії з такими темпами Донбас раніше, ніж за п'ять років не взяти. І ось це насправді найцікавіше, тому що всі зет-пабліки вибухнули, почали кричати, як так, ми же ж там за два-три дня хотіли. От, але цей колаборант каже, ні, з такими темпами швидше не будемо. Це демонстрація того, що в Росії не все так просто, і Україна вміє відбивати, але треба більше західної підтримки. У мене до вас просте питання. двадцять п'ятий рік може стати роком великої війни на багатьох континентах чи ні? Просто напишіть свою думку, підпишіться на цей канал і зробіть донат. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.